На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 5 вересня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Облаштували заїзд до подвір'я, а отримали штрафи, суди і демонтаж. У Івано-Франківську дружинам загиблих українських військових провели безкоштовні фотосесії.
Я тоді була на сьомому місяці вагітна, і він сказав, хто як не я.
Коломийські пауерліфтери Іванна та Дмитро Голінеї здобули золото і бронзу чемпіонату світу.
Ми готувалися, працювали.
Про це та інше детальніше у випуску. Пожежа на полонині. Уранці 5 вересня рятувальники отримали повідомлення, що горить дерев'яна господарська будівля на полонині Ліснів села Микуличин. На жаль, під час пожежі загинув молодий чоловік, ще один постраждав. Деталі розкаже Христина Перцович, речниця головного управління ДСНС у Івано-Франківській області.
5 вересня вранці до рятувальників поступило повідомлення про пожежу дерев'яної господарської будівлі на полонині Ліснів села Микуличин Яремчанської територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців з міста Яремча, а також селища Ворохта, які, прибувши до місця події, локалізували та ліквідували пожежу господарської будівлі на площі 42 метри квадратних. Ліквідацію даної пожежі ускладнював під'їзд до полонини, оскільки полонина розташована на висоті орієнтовно 1100-1200 метрів над рівнем моря. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1998 року народження. Також на пожежі постраждав чоловік 1990 року народження, якого з опіками верхніх кінцівок було направлено до Яремчанської центральної міської лікарні. До ліквідації пожежі було залучено більше 20 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. Причину виникнення даної пожежі, а також всі обставини встановлюють фахівці.
А на Верховинщині чоловіка вкусила змія. Інцидент трапився поблизу села Бистрець. Далі рятувальники нагадують основні правила, як поводитись під час зустрічі із плазунами.
Верховинські гірські рятувальники залучалися для надання допомоги жителю Верховинського району 1958 року народження, якого вкусила в ногу змія. Подія трапилася на полонині Кобелева хребта Кострича поблизу села Бистрець Верховинського району. Рятувальники, прибувши до місця знаходження постраждалого, надали йому першу домедичну допомогу та супроводили до автомобіля екстреної медичної допомоги, де передали медикам. Нагадуємо, що щоб вберегтися від укусів змій, одягайте завжди високі черевики, довгі штани з цупкої тканини. Перш ніж сісти на траву, камінь чи колоду, постукайте по них палицею. Адже часто змії якраз і ховаються під каменями, поваленими стовбурами дерев та трухлявими пнями. Якщо побачили змію, не потрібно робити різких рухів, потрібно почекати, поки вона відповзе, бо, як правило, змія Просто не бачить нерухомий предмет. Як змії не нападають першими, а проявляють агресію в разі небезпеки.
Облаштували заїзд до подвір'я, отримали штрафи, суди і демонтаж. У редакцію НТК звернулась мешканка Товмачика Марія Мельничук. Упродовж 4 років у жінки тривають судові суперечки із сусідами через те, що бетонний заїзд до їх будинку перешкоджає сусідам потрапити на свою земельну ділянку. Суд задовільнив позов сусідів і зобов'язав жінку демонтувати місток. Водночас пані Марія вважає, що суд вирішив несправедливо.
Марія Мельничук – мешканка села Товмачик Коломийської громади. Її син кілька місяців у лавах Збройних сил захищає Україну. У приватній власності родини будинок і подвір'я площею 7 сотих на вулиці Джерельна. Мешкають тут із 90-х років. Неподалік подвір'я протікає невеличкий потічок, та під час паводків він завдає неабияких збитків господарству та незручностей.
Дощові води це як збираються, то ми просто мусимо в гумаках раніше виходили. Ви розумієте, бродимо, перебрели через цей рів, взули туди взуття, чобітки лишили тут і пішли собі далі.
Спочатку підсипали заїзд на подвір'я, а потім вирішили облаштувати бетонний заїзд.
Цей місток ми зробили, бо теж машина легкова в таку низовину до будинку, ви самі розумієте, не заїде ніяк.
Саме бетонний заїзд до подвір'я, зокрема, став причиною суперечок із сусідами. Вони подали до суду, зазначивши, що місток встановлений без відповідних дозволів і перешкоджає їм потрапити на свою земельну ділянку, каже чоловік пані Марії Ярослав Вінтоняк.
Дали позовну заяву, що заїзд до них на город нема від 0 до метра. Фактично тут заміри є, ми зняли, 4 метри є заїзду. Є проїзд їм усе. А що місток їм мішає, ми не знаємо, що мішає. Таке.
Із цим питанням сім'я куди вже не зверталась та кажуть, ніхто допомогти не може.
Ми зверталися і до Станіславського голови міста зверталися, і в сільську раду зверталися, і до земельників. Земельники кажуть, що тут проїзд є, все нормально, але вони не розуміють, що це так. Таке рішення суддя прийняв.
Ми до міського голови написали 50 заяв, 50 у нас є 50 листів. І він сказав, що я не можу нічого вам зробити, бо суд рішив завалити і ви без заїзду. Все. Я не можу піти проти влади, я проти закону я не можу піти, бо так сказав суддя, що завалити цей заїзд.
Сусіди від коментарів відмовилися, адже кажуть, усе вже давно вирішив суд і Коломийський міськрайонний, і апеляційний у Івано-Франківську. Цей заїзд незаконний і його мають демонтувати. А оскільки родина досі цього не зробила, на місце приїхали представники виконавчої служби, правоохоронці та техніка, аби рішення суду таки реалізувати. Заїзд таки зруйнували. Родині це обійдеться в десятки тисяч гривень.
Ми вже 50 тисяч заплатили виконавчі, і це все, і всі судові кошти, і сусідам за експертами все оплатили. Хоч експерт неправильно зробив оцінку. Він написав, що дорога 2,32 ціла від з містка йде цілу автолічку.
А тут є 4 метри. То за що це, нащо цей валити місток? Ми маємо заїзд до будинку, і вони мають 4 метри ще. А сіла вулиця йде, сама дорога 2,32.
Родина каже, дуже шкода вкладених коштів та сил, та це не найголовніше.
У мене в разі екстреного випадку я не заїду ні швидка, ні пожарна, ні, ну всяке буває в життю. Ну, не кажуть, що лишайте на вулиці машину, до будинку ви заїжджати не будете. А в разі якогось пожару вибачайте, до побачення.
Розправити крила у Івано-Франківську дружинам загиблих українських військових провели безкоштовні фотосесії. Мета акції – зруйнувати у суспільстві стереотипи про образ вдови. Чи вдалося це? Дивіться у сюжеті. Пані Мар'яна – учасниця фотосесії. Її чоловік воював проти російських загарбників ще з 2015 року. Згодом звільнився та після початку повномасштабного вторгнення добровільно мобілізувався.
Я тоді була на сьомому місяці вагітна, і він сказав, хто як не я, хто захистить наших дітей. З того часу життя поділилося на до і після. Ми були ніби як права і ліва рука. І коли він загинув, то таке враження, що я залишилася без правої руки.
Із підготовкою до фотосесії дружинам українських військових допомагала професійна візажистка. Макіяжем Юлія Новоселова займається понад 20 років.
Почали ми сьогодні з якого питання? Якою ти хочеш себе бачити, якою ти себе зараз відчуваєш? Я можу яскраво, я можу грим, але мені хочеться, щоб жінка побачила себе в дзеркалі, себе красивою. І для мене це найголовніше.
Коханий майстрині також загинув на війні. Юлія розповідає, досі бореться із важкою втратою, тож розуміє кожну жінку у цій кімнаті.
Доводиться зараз жити на три міста – Харків, Київ, Івано-Франківськ. Так, у Франківську я також живу. Буваю тут, це для мене місто реабілітація, чесно скажу. Я намагаюся бігти, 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 щось робити, робити, робити для того, щоб не занурюватися в свої думки, в свої спогади і в свої важкі емоції.
Загалом вдалося провести дві фотосесії з десятком учасниць.
Люди в такому стані, вони дещо такі скуті, закриті, тому що в них там в душі десь глибоко якийсь сидить біль. І я намагаюся з ними під час розмови якось їх вивести на те, щоб зняти якби цю захисну маску, показати ту якусь чуттєву таку середину. Тому це з кожною жінкою це по-різному працює, вони всі різні.
Головною метою такого проєкту стала підтримка та об'єднання дружин, які втратили коханих на війні.
В цьому колі я дійсно розумію, що ці люди розуміють мене. Тому що коли я виходжу на вулицю, там зовсім інше життя, людина одна справитися не може. Але коли їх є багато, і в них є, вони є однодумці, я думаю, що Це дуже сильно і безцінно.
У планах організаторів після фотосесії зробити публічну виставку із отриманих світлин, додавши до них історію кожної героїні, аби продемонструвати стійкість та незламність української жінки. Коломиянам презентували жіночу святкову сорочку з міста Городенки. Завдяки зусиллям місцевих мисткинь ця маловідома сорочка 19 століття зовсім недавно отримала нове життя. У чому її особливість, розкажемо у сюжеті.
Галина Дідич – мисткиня з Городенки. Спільно з колегою Людмилою Вонсуль та вишивальною спільнотою міста жінка відкрила землякам старовинну сорочку 19 століття. Тепер презентує її у столиці Покуття.
Ця сорочка є незнайомкою у вишивальному світі, тому що ніхто не мав оригінального артефакта. І ми в Городенці віднайшли старі уставки і сорочку в колекції нашої колекціонерки Галини Гафійчук, приватній колекції. Взір цієї сорочки має назву «Волове око». Так він підписаний в експонаті музею імені Кобринського, Гуцульщини і Покуття. «Волове око». Вишивається цей взір стебнівкою і ланцюжком. Дуже прості техніки і одночасно дуже королівська сорочка.
Маючи оригінальні артефакти, майстрині відтворили схему і відшили сорочку.
І наша мета була, щоб ми відшили і щоб познайомити цю сорочку з усім, весь вишивальний світ з нашою сорочкою, щоб інші теж захотіли відшити для себе і мати в своїй колекції покутську сорочку.
У процесі роботи знайшли дуже багато доказів, що саме ця модель сорочки була традиційною для Городенки.
Один з підтверджуючих фактів є оця наша найстаріша модель, яка Параска Ковбус, яка народилася 1861 року. І бачите, вона в цих самих плічках на фотографії. Другим доказом, що ця сорочка із Городенки, є зразок з експонату, бачите, Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття, де у фондах ми знайшли наше відшите плічко, і воно підписане, що воно походить з міста Городенки 1900 рік. Потім ще, крім того, ми знайшли фотографію, де є кружок Союзу українок, городенківські жінки, їх біля 30, і частина з них теж в цих сорочках. Тобто ми знайшли підтвердження тому, що цей взір походить з міста Городенки.
Для популяризації городенківської святкової сорочки майстрині створили презентаційні буклети, відео, банери, а найголовніше – відшили 6 сорочок із традиційним орнаментом.
Всесвітні перемоги. Коломийські пауерліфтери Іванна та Дмитро Голінеї здобули золото і бронзу чемпіонату світу з екіпірувального пауерліфтингу. Для спортсменів це вже не перші змагання та досягнення такого рівня. Про свої успіхи розповіли журналістам телеканалу НТК.
Іванна Голіней пригадує, у спортзал, де займаються важкою атлетикою та пауерліфтингом, вперше потрапила, коли їй ще не було й 10. Її старші брати Віктор та Дмитро тоді вже тренувалися, виступали на змаганнях. А зараз дівчині 16, вона студентка Коломийського педагогічного коледжу, а ще дворазова чемпіонка світу з пауерліфтингу серед дівчат до 18 років у ваговій категорії до 76 кілограмів.
Цього разу у мене є три срібні малі медалі, тобто за кожну вправу. В присіді мені підкрили штангу вагою 195 кг, в жимі 120, в тязі 165. В сумі триборства 480 кг.
Продемонструвавши такі результати, Іванна не лише отримала золото чемпіонату світу, а й встановила європейський рекорд серед спортсменок своєї категорії.
Я очікувала з результату більшого. Мені в жимі підкрилась тільки одна спроба, дві спроби я не підняла, але все ж таки дорога була далека і вже на наступний рік готуюся на кращі результати.
Вдало представив Україну на чемпіонаті світу і майстер спорту міжнародного класу, студент Коломийського навчально-наукового інституту 22-річний Дмитро Голіней. Він вже 13 років займається пауерліфтингом, виступав у категорії до 120 кілограмів. У сумі триборства здолав 902,5 кілограмів і став бронзовим призером чемпіонату світу.
Присідання я здобув срібну медаль, присівши 370 кг. У жим лежачи бронзова медаль 222,5 кг і в тязі срібна медаль 310 кг. І виступ дуже, дуже добре, але сума була в минулому році на чемпіонаті світу більша.
Чемпіонат світу з екіпірувального пауерліфтингу серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок відбувався із 27 серпня до 1 вересня у місті Валетта, столиця Мальти, розповідає тренер пауерліфтерів Василь Грицько. Йому хоч і не вдалося поїхати разом зі спортсменами, та щосили підтримував і вболівав за них онлайн. І був впевнений, що привезуть нагороди.
Це в нас традиція. Їхній старший брат Віктор Голінек це почав, започаткував ще в 2015 році. І так, слава Богу, по цей час ми якось з року в рік приносимо європейські світові медалі. Ми готувалися, працювали і, звичайно, надіялися на якісь результати. Звичайно, результати не ті, що в залі, бо мене не було, може, у них хвилювання десь було, що мене немає. Але, дякуючи тренерам збірної, все якби по плану вони виконали.
Тренуються спортсмени на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» у Коломиї. Це відділення Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, розповідає заступник директора спортшколи Микола Чабан. Він пишається успіхами коломийських спортсменів і вкотре нагадує, такий результат – це спільна праця багатьох людей.
Перше хочу подякувати нашим силам збройним, тому що це є закон, без них ми б нікуди не поїхали.
Хочу також подякувати, ви знаєте, ніхто не каже, батькам, які привели цих дітей сюди. Бо це батько, треба сказати, великий, йому треба заслужений тренер дати. Він привів цих дітей, які ще нічого не піднімали. І бачите, що сталося. Троє людей, дітей в одній сім'ї, два майстра міжнародного класу, один майстер спорту дівчина. Я думаю, що вона буде міжнародна. Велике дякую цим дітям, що вони, бачите, таке часто тренуються, прославляють наше місто, нашу область, нашу країну, все-таки чемпіонат світу. От. Чим можемо, допомагаємо. Ну, я не знаю, що будемо щось. Дякуючи локомотиву, клубу, керівництву, що нас от ми їде тренуватися. Хочу подякувати тренерам, які виводили цих дітей, що все-таки, щоб міська рада трошки більше приділяла увагу пауерліфтингу. Все-таки привозимо медалі, а на нас якби ніхто не звертає увагу.
До слова, спортивна родина Голінеїв із села Залуччя Матеївецької громади. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам лише приємних новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.